Кропива ти моя кропива. Але відео не про це. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я Сашко Добрий. Опрацьовую, ознайомлююся, опановую потроху роботу з БТЛБ, тому що, ну, як я повторю в розлогому відео, вона проходить зі службою АТ, автомобільної техніки. Я всю дорогу, всю повномасштабку, всю мою історію в лавах Збройних сил в БТ бронетанковій службі. Тому з цими машинами я стикався рівно настільки, наскільки бачив їх на ділянках автомобільної служби. Разом з тим, от зараз маю з ними працювати потроху. І от вперше в житті стикаюся, спостерігаю систему спуску пального з них. І, з-поміж іншого, відзначаю для себе, що у неї є вагомі плюси відносно, наприклад, тих же БМП. Наприклад. Так, разом з тим є певні, ну, те, що нюанси, які можна би було назвати мінусом. З-поміж них, ну, єдиний поки що, який я виявив для себе, роблю висновок, там достатньо такі невеличкі канальчики на спусканні, і відповідно, ну, 200 літрів спустити — це насправді нормально часу. Ну, зараз геть зовсім слабкий потічок, тому що, ну, воно вже рівень добігає кінця, воно вже останнє добирає, тобто навряд чи так двадцятка навіть набіжить. Менше з тим, навіть коли був нормальний рівень і, ну, там починали ці 200 літрів спускати, які нам треба звідси спустити зараз, то, ну, воно набагато повільніше, ніж на БМП збігає, бо на БМП, коли ти на повну вкручуєш штуцер, піднімаєш клапан, ну, там прям струмінь іде, я не знаю, ну, міліметрів 30, так, вільного спуску. Тобто ти двадцятку набираєш там, ну, за лічені секунди. Тут ні, тут так не працює. Разом з тим, наші реалії роботи призвичають нас до того, що якщо у тебе щось не працює в мінус 20 замерзлими пальцями, ну, то рахуй, що воно не працює взагалі. І, відповідно, категорії краще або гірше працює, ми оцінюємо, ґрунтуючись на такому основному параметрі. І оцей кран, оця система спускання пального, мені, наприклад, внаслідок першої роботи з нею, з ним все подобається більше, ніж на БМП. І все ж таки я вважаю це кращим рішенням, ніж на БМП з їхніми цими клапанами, які постійно там, ну, недосконалі, деформуються і всяке таке. Тут, я так розумію, шток перекриває канали і не дуже то є чому й ламатися. Там ці відгнивають пружинки на БМП, провалюється, травить. Ну, це виглядає більш симпатичним. Я ж кажу, хіба що трохи більші канальчики робити. Ну, виглядає файно. Виглядає файно. Дякую всім за підтримку. Разом боремо поборемо.